Доброго дня! Раді вітати вас у нашій студії.
Дякую, вітаю.
Так, і перше питання, розкажіть трошки про себе, про свою діяльність.
Угу. Мене звати Надточій Олена, я координатор мобільної бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Психолог.
Ми зараз живемо в такому суспільстві, яке, можна сказати, просочене стереотипами, і дуже часто людей, які піддаються насильству, домашньому насильству, гендерному насильству, звинувачують у тому, що вони саме спровокували. Чому гендерне насильство і будь-яке насильство не можна спровокувати?
Стосовно самих стереотипів, ми дійсно мислимо стереотипами і не тільки як учасники конфліктів, не тільки тоді, коли говоримо про постраждалих чи про кривдників, ми мислимо стереотипами як надавачі послуг. Тому що все-таки те, що передається із покоління в покоління, воно впливає і на наші помилки в мисленні, і на тип нашого мислення, і на те, наскільки ми звертаємо увагу на думку інших, і на те, як ми дратуємося, і наскільки швидко ми дратуємося. Тому це дійсно важлива тема, і тоді, коли ми говоримо про будь-яке насильство, чи це гендерно зумовлене, чи домашнє, як вид гендерно зумовленого насильства, ми в першу чергу маємо доносити всім банальну інформацію про стереотипи. Це є важливо, бо ми маємо розуміти, що ми не можемо ставитися з упередженням до постраждалої особи. Це перше. Друге, чого насильство не можна спровокувати, тому що якщо кривдник хоче чинити насильство, він буде чинити насильство. І постраждала, що б вона не робила, вона не зможе виправити ситуацію. Однією із основних ознак насильства є умисний характер. Тобто, чи можна спровокувати те, що і так було задумано?
Зрозуміло, що з насильством у світі може зіштовхнутися абсолютно кожен, але от виходячи з вашого досвіду роботи, з якими групами населення ви працюєте найчастіше і з якими найважче?
Як свідчить статистика, все-таки більшість постраждалих – це є жінки. Але якщо повертатися до теми законодавства і тої самої Стамбульської конвенції, оскільки змінюються певні правила надання допомоги, розширюється взагалі муніципальна система запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Більшість людей розуміють, що їм є куди звертатися і що вони можуть звернутися за допомогою, яку вони точно отримають. Тому за останні два роки, коли працю-, почала працювати мобільна бригада, я можу чітко сказати, що починає збільшуватись кількість звернень від чоловіків.
Якщо так, якщо діти, вони і раніше зверталися за допомогою, а на сьогоднішній день, якщо дитина являється свідком або очевидцем насильства, і неважливо, якого віку дитина, навіть якщо їй один місяць, один день, але вона живе в родині, де систематично вчиняється насильство, вона автоматично вважається постраждалою від даного явища.
Так.
Тому поліція зобов'язана реагувати на кожного постраждалого. А це буде, наприклад, не тільки жінка, яку побив чоловік, чи чоловік, над яким знущається дружина, це будуть і діти, які знаходяться в приміщенні, де відбувається насильство.
Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід і чому він присвячений?
Ну, по-перше, наш захід присвячений в першу чергу комунікації між підлітками, налагодженню взаємоособистісних контактів, вміння правильно і гарно конфліктувати, тому що ми маємо всі це вміти робити. Тому наш захід і направлений саме на це.
А, чи подобається вам справа, якою ви займаєтесь?
Я обожнюю справу, якою я займаюся.
А, які вбачаєте особливості та тонкості у своїй роботі? Що треба враховувати?
Ну, категорію людей, з якими я працюю безпосередньо, тому що я працюю з конфліктами, з насильством. Насильство буває абсолютно різне, і те, що пов'язане з війною, і те, що пов'язане безпосередньо із домашнім побутом якимось, тобто домашнє насильство, і гендерно зумовлене насильство. І кожна категорія постраждалих, вона вимагає індивідуального підходу, тому це такі особливості.
Люди зазвичай у деяких випадках можуть самі не розуміти, що над ними скоюється насильство. От якщо брати в плані попередження, то що має стати червоним прапорцем до того, що от у людини думка, тут небезпечно, звідси треба віддалятися.
Угу. По-перше, якщо вам ненормально в стосунках, то це означає, що ви щось відчуваєте. Якщо ви щось відчуваєте, то це означає, що ваша свідомість і підсвідомість реагує на певні подразники. В будь-яких стосунках вам в першу чергу має бути комфортно. Якщо ви конфліктуєте, то ви рівний рівному. Якщо ви в насильстві, то тут явно є перевага сил кривдника над силами постраждалої особи.
Тобто, якщо людина відчуває, що щось відбувається не так, що вона не може відстояти свою позицію, свою точку зору, вона не має права на слово, це вже говорить про те, що це ненормально. Суспільство звикло називати насильством тільки те, що можна побачити. Але так, але в нас є чотири форми насильства, і якраз психологічне та економічне можна побачити не завжди.
Синці, подряпини.
Ви не завжди помітите жінку, яка систематично піддається критиці, газлайтингу, маніпуляціям, систематичним приниженням, яку постійно обзивають, ображають. Ви не завжди помітите дитину, яка чимось обмежена, яка не доїдає, якщо це вже не переходить за межі патології, да, тоді, коли людина починає втрачати вагу.
Угу.
Або, наприклад, людину, якій дають їжу за те, що вона зробила щось хороше, а не тому, що вона просто хоче їсти. Бо в нас є абсолютно різні методи контролю.
Угу.
І інколи батьки люблять своїх дітей за щось, а не просто так. Оце вже є ненормальним. Звичайно, із фізичним і сексуальним насильством все більш очевидно. Але знову ж таки, сексуальне насильство – це не обов'язково фізичний акт. Це може бути підглядання. І це довести важко.
Угу.
І навряд чи ви помітите, вочевидь, глянувши на людину, да, да, що ця людина систематично піддається такій формі насильства.
Що, що хтось за вами підглядає. Так, ну, з дорослими, в принципі, зрозуміло, що вони і звернутись кудись можуть, можуть комусь розповісти, а от, наприклад, якщо взяти дітей. От залякані діти після домашнього насильства чи при постійному домашньому насильстві, як це можна помітити у них і як це може відобразитись на них у майбутньому?
З дітьми важко, але якщо дитина систематично піддається знущанням, наприклад, ну особливо якщо це фізичне насильство, то це очевидно і це можна побачити, так? Якщо дитина піддається психологічному, економічному насильству, це все впливає на її самооцінку, бо вона ж таки формується, правда?
Угу.
І це вже навряд чи можна назвати формуванням, це вже є викривленням самооцінки. І, відповідно, це буде проявлятися в її спілкуванні, в тому, кого вона буде обирати в свої референтні групи. Тобто це ті групи, де дітки безпосередньо знаходять собі друзів, знайомих або просто спілкуються. Чи буде вона взагалі з кимось спілкуватися, тому що хтось шукає собі погані компанії, да, а хтось собі взагалі нічого не шукає, він ізолюється від соціуму. Насправді таких дітей можна помітити, якщо є така мета.
Але,
Щоб, щоб ходити і шукати їх, так?
ну, якщо, наприклад, це школа, то шкільний психолог чи соціальний педагог, вони однозначно знають кожну дитину.
Угу.
І вони можуть помітити певні зміни в поведінці, тому що, ну, вони помітні. Якщо дитина постійно пригнічена, якщо дитина в поганому настрої, якщо дитина не хоче ні з ким спілкуватися і закривається, це можна помітити, бо це вже є наслідок. І про причину там уже мають дізнаватися спеціалісти. Діти не завжди звертаються за допомогою, бо бояться, наприклад, бо вважають, що те, що відбувається в родині, є нормальним, бо поняття норми формується в родині. І, відповідно, якщо члени моєї родини, якщо батьки, які являються домінуючими дорослими, це єдина найвища судова інстанція для дітей, батьки роблять щось ненормальне, дитина автоматично вважає це нормальним.
А чому не потрібно боятися говорити про це? І де шукати допомоги тим, хто стикнувся або став безпосереднім свідком?
Ну, ми не можемо заборонити боятися говорити про це, тому що якщо людина піддається насильству, то вона однозначно боїться. І тим паче, якщо людина раніше зверталася за допомогою і не отримувала належної допомоги, чи ніхто належним чином не реагував, чи реагував, але це було жорстоко по відношенню до постраждалої особи, вона однозначно буде боятися звертатися за допомогою.
Угу.
Але, знову ж таки, дуже сильно наразі розширюється місцева система запобігання та протидії насильству. В кожному місті, громаді відкриваються спеціалізовані сервіси для постраждалих. І їх досить багато існує. Якщо говорити про Чернігів, у нас є мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. У нас є притулок, він обласний, тобто люди з області можуть туди звертатися. У нас є кризова кімната, це безпечне місце, воно засекречене, тобто туди постраждала особа з області також, не тільки місто обслуговує.
Угу.
Вона звертається туди і ніхто не знає місця перебування постраждалої особи. Тобто тільки поліція чи мобільна бригада можуть її туди доставити. Вона ще туди може потрапити за направленням, наприклад, соціальної служби, центру соціальних служб або центру надання соціальних послуг, якщо це громада. Але здебільшого туди доставляє саме поліція або мобільна бригада. Є денний центр соціально-психологічної допомоги. Тобто це спеціалізовані сервіси, які не працюють з кривдниками.
Угу.
Тобто там є безпечно. І наразі відбувається навчання спеціалістів, які працюють з постраждалими.
І воно відбувається систематично і постійно. Оновлюється законодавча база, і ми маємо її знати в обов'язковому порядку. Оновлюються алгоритми реагування, тому що кожен сервіс має свій алгоритм реагування, і ми маємо знати, куди нам потрібно направити постраждалу особу для того, щоб вона отримала всі необхідні послуги. А послуг безліч – це і правнича допомога, це і соціальна допомога, це гуманітарна допомога, це психологічна допомога, це психосоціальна допомога, це освітні заходи. Наразі громадські організації, наприклад, інноваційні соціальні рішення, вони знаходяться в Києві, і вони, один із їхніх проєктів направлений на працевлаштування жінок, які постраждали від домашнього насильства. І якщо говорити про гендерну рівність, то там є курси для жінок-трактористок. Ну, тобто нам є куди звертатися, нам є куди направляти постраждалих осіб.
Угу.
Да, їм буде страшно, але всім страшно. Без страху, насправді, мотивація просто так не виникає. Якщо нам страшно, то це означає, що треба щось змінювати. І якщо постраждала особа вирішує вийти із зони свого комфорту, далі буде важко, але все-таки вже не буде настільки страшно і небезпечно, як там, де відбувається насильство.
А як донести людям, що їм є кому допомогти?
Ми не маємо причиняти добро,
Вау! <laughs>
але ми маємо зважати на точку зору постраждалої особи. Якщо вона не готова, не готова отримувати послуги, ми не маємо ніякого права змушувати її.
Мгм.
Це її життя, вона доросла людина. Інша справа, коли мова про дітей, там ніхто їхньої згоди не питає, там відразу залучається служба у справах дітей і ювенальна превенція. І, відповідно, там уже йде рішення безпосередньо служби у справах дітей, наприклад, вилучити дитину із родини, помістити її в центр соціально-психологічної реабілітації. Якщо мова йде про дорослу особу, то ми обов'язково маємо отримати згоду. Бо людина сама в першу чергу має бути готова йти на ці зміни. Бо ніхто їй не обіцяє, що буде легко. Легко не буде, але однозначно буде краще, аніж в родині, де систематично відбувається насильство.
Так, уявімо ситуацію. Е, У світі повністю вдалося викорінити будь-які види насильства. В якій би сфері ви себе реалізували?
Уявімо ситуацію, що насильства, агресії, конфліктів не існує. Що б я тоді робила? Я була б мертва. І ви, і всі навколо нас.
Тобто,
Тобто ми не можемо жити без конфліктів.
А конфлікти інколи переростають в насильство, тобто одне виходить із іншого. Агресія – наша базова емоція. І якщо ми не відчуваємо агресію, ми не зможемо вижити. Відповідно, якщо люди, всі люди на планеті не відчувають агресії, не конфліктують, не розуміють, коли себе треба захищати, в яких моментах і як себе захищати, вони всі помруть.
Ну, насправді я здивований такою відповіддю. Я вам дуже дякую.
І я вам дякую.